Прогулюючись Стриєм, можна помітити велику кількість банківських установ. Тільки в центральній частині відносно невеликого міста їх більше 10. Поряд з цим з'являються нові фінансові структури. Чи потрібні Стрию нові банки? Ми запитали експертної думки керівника відділення АСВІО банку Миколи Мартича.
У Стрию дійсно багато банків і державних, і комерційних, на всі смаки та розміри. Звісно, за весь Стрий я сказати не можу, але за АСВІО банк можу. Ми гнучкі, швидкі, ми напрочуд чутливі та до клієнтів і їх потреб. Кожен клієнт для нас є цінність, але не рядок у звітності.
На Стрийщині велика частка підприємливих та ініціативних людей. Керівник АСВІО банку Стрию Микола Мартич розповів про рішення, які суттєво сприяють веденню бізнесу. Для тих, хто цінує свій час, є мобільний застосунок.
Через наш мобільний застосунок АСВІО Бізнес може відкрити рахунок за лічені хвилини. Фінансовий директор чи бухгалтер компанії отримують можливість керувати коштами з будь-якої точки, де є інтернет, як то кажуть, 24 на 7.
Для індивідуальних клієнтів, які хочуть і зберегти заощадження, і заробити, є депозитні програми, які, до речі, одні з найбільш дохідних на ринку.
Ми пропонуємо 15,75% річних у гривні та 2,55% річних у доларах США. Крім того, з нами легко отримати грошові перекази з усього світу. У нас завжди вигідний курс при обміні і конвертації валют.
Вибір банку – це завжди питання довіри і впевненості. Клієнти АСВІО банку – вдумливі люди, які віддають перевагу надійності. АСВІО банк – один з перших комерційних банків в Україні, який працює уже 33 роки. І за цей час фахівці АСВІО банку налагодили роботу таким чином, щоб разом з клієнтом ретельно шукати спільні рішення, які допомагатимуть їх бізнесу міцнішати, а особистим фінансам збільшуватись.
Якщо клієнт надає перевагу онлайн-обслуговуванню, то користується нашими мобільними застосунками АСВІО Бізнес та АМО Банк.
А для тих, хто цінує живе спілкування з професіоналами і затишок банківського офісу, у Стрию діє відділення на вулиці Богдана Хмельницького, 13.